Вправа 980 (усно). Функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х. Перше завдання: яка змінна є незалежною, а яка залежною? Ну що ж, у нас y залежить від x, y дорівнює мінус 2х. То пишемо, що незалежною змінною є x. Записуємо, що незалежна змінна, незалежна змінна. Це у нас x. Так, а залежна змінна у нас y. Є. Друге завдання. Знайдіть значення функції, що відповідає значенням аргументу мінус 3, 0 та 8. Ну що ж, записуємо тоді, як знайти значення функції. Y у нас є, то ми пишемо, що якщо аргумент або x дорівнює, пишемо, якщо x дорівнює мінус 3, то записуємо наша функція y дорівнює мінус 2х буде дорівнювати мінус 2, що множиться, замість х пишемо мінус 3. І це дорівнює мінус на мінус буде плюс, 2 на 3 це 6. Отже, значення нашої функції буде число 6. Є. Далі записуємо, якщо х дорівнює 0, то записуємо y буде дорівнювати мінус 2х або мінус 2, що множиться на 0. Ну і це дорівнює 0. Є. Ну і знову, якщо х дорівнює останнє 8 аргумент, то записуємо y буде дорівнювати мінус 2х і дорівнює мінус 2, що множиться на 8. І це дорівнює, це буде мінус 2 на 8, це 16. Отже, значення функції, що відповідає значенню аргументу, буде мінус 16. Записуємо відповідь. Отже, перше, яка змінна є незалежною? Записуємо x, а залежна y. Є. У другому завданні знайдіть значення функції при мінус 3 це 6, при 0 це 0, а при 8 це мінус 16. Є.